Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Палкі вітання вам, шановні глядачі! На ваших екранах 167-й випуск PlayNews.
Найпалкіша геймерська пора вже не за горами, тому нема чого дивуватися, що новин зараз прибуває великих і малих.
А у цьому випуску ми розповімо про життя без пари, безкоштовні подарунки від поляків, лікування раку руками Blizzard та багато іншого.
Ми, себто постійні ведучі Олекса Мельник і Оксана Зорка.
Поїхали!
О, вже мені ця мода випускати 100 тисяч мільйонів DLC до ігор, що вже вийшли. От чекаєш на якусь чудову гру, дні до релізу лічиш, тоді викладаєш із гаманця чималу суму за гучний тайтл, а розробники беруть і починають тобі перед очима махати усілякими платними доповненнями. Ну як це назвати?
Дуже просто. Свинство.
Саме так. Продавати ігри частинами – це справжнє свинство. На щастя, не всі видавці є послідовниками цього новомодного свинячого руху. Так, наші сусіди, поляки з CD Projekt Red, йдуть проти нав'язаної усілякими електроніками з юбіками системи. Пригадуєте, як було із другим «Відьмаком»? Усі доповнення до цієї гри були абсолютно безкоштовними. Ця чудова традиція не зміниться і після релізу третьої частини. У своєму відкритому листі до ігрової спільноти Марчин Івінський поділився власними думками щодо такого рішення. Олексо, цитуй.
<clears throat> Ми любимо ігри. Нам подобається їх збирати, у них грати і взагалі все, що з ними пов'язано. Щоразу, купуючи нову гру, очікуємо отримати повноцінний ігровий досвід. Сподіваємося на підтримку у випадку виникнення технічних проблем. Нам до вподоби завантажувати нові доповнення, що роблять враження від гри ще кращими. І ми дуже тішимося, коли отримуємо новий контент, за який не довелося платити. І цей контент не повинен бути об'ємним. Це може бути крута нова модель для персонажа, або ж новий меч чи обладунок.
Абсолютно згідна з паном Івінські.
На жаль, таке ставлення до гравця нині трапляється доволі рідко. Геймерам доводиться щоразу діставати гаманця, бо ж одразу після релізу невідомо звідки з'являється чимало додаткового контенту за додаткову платню. Та чи ж не заплатили ми ось щойно за нову гру?
От і я кажу, свинство.
Ми щиро віримо, що не так повинні продаватися ігри, і, випускаючи гру «Відьмак 3. Дикий гін», ми вирішили піти іншим шляхом. Коротко кажучи, усі, хто придбають нашу гру, отримають безкоштовно 16 доповнень, незалежно від обраної платформи. Вам не потрібно ані замовляти гру наперед, ані купувати якесь особливе видання, аби отримати DLC. Достатньо лише придбати копію «Відьмака 3». Це наш спосіб подякувати вам за придбання нашої гри.
Нагадаємо, що реліз самої гри заплановано на 24 лютого наступного року. Шана до класики і фанатська любов – це потужні рушійні сили, коли йдеться про творчу роботу.
Так, хлопчина з Канади, який здавна полюбляв молодіжні жахастики «П'ятниця 13», розпочав на кікстартері грошозбірну кампанію на гру Last Year і просить ініціативний молодик усього 50 тисяч канадських доларів. В американській валюті це буде заледве 44 тисячі президентів.
Хлопець сам визнає, що бажана сума замала для хорошого проекту. Таким чином, він лише хоче побачити зацікавлення спільноти та привабити інвесторів. А от сама ідея гри звучить доволі привабливо. Last Year – це багатокористувацький екшен, де п'ятеро гравців
Здоровань, чорношкірий, відмінниця, ботан і красуня. Словом, стереотипні герої стрічок про Джеймсона Вургіза.
протистоятимуть замаскованому вбивці. Що цікаво, на початку гри всі мирні персонажі опиняться у різних закутках мапи і будуть геть беззбройними. Згуртуватися і знайти засоби оборони – ось їхнє найперше завдання.
Що має зробити вбивця, гадаю, і так зрозуміло. Порізати всіх! Для цього він ще з початку гри має різні рубально-пиляльні штуки, а також спецуміння, невидимість і супершвидкість. Звісно, за такого розкладу сил п'ятьом гравцям доведеться працювати ой як злагоджено, інакше вони залишаться без кінцівок.
І якщо поглянути неупереджено, то задум гри значно цікавіший за оті всі Left 4 Dead та Evolve. Ось у таке я би пограв. Дарма, що підліткові горори в мене нічого крім сміху не викликають. Сподіваюся, кампанія таки досягне свого, і восени 2016-го ми побачимо нове слово в асиметричних мультиплеєрках.
Осінні релізи від Ubisoft, а саме Assassin's Creed Unity, Far Cry 4 і The Crew, раптом зникли зі Steam.
Що ж не поділили дядько Гейб з юбіками?
Гадки не маю, ані Ubisoft, ані Valve не прокоментували цю подію. Однак один із користувачів Reddit отримав повідомлення від підтримки юбіків, згідно з яким вони і самі не дуже розуміють, що сталося.
А я думаю, що знають, просто замовчують.
Тут пахне змовою. Ану, Олексо, вигадай якесь пояснення. Коли довідаємося правду, то порівняємо твою версію із офіційною.
Ну, я думаю, що невдовзі якийсь із керівників Ubisoft скаже щось типу «Ми тривалий час вели перемовини з дядьком Гейбом, але йому чомусь дуже не сподобалося те, як ми хочемо всидіти однією сракою на двох стільцях, себто продавати ігри через Steam, але вимагати при цьому наявності Uplay. Тож, вибачте нас, шановні геймери, але наш нікому не потрібний Uplay нам важливіший за вашу зручність. Купуйте тепер ігри через наш магазин і годі скиглити».
Але доки ігрова громадськість полошилася, ігри юбіків повернули назад у Steam.
Крім того, оці ігри вже стають доступними в Origin. Хай вам грець, шановні видавці.
Іноді тривале очікування чогось крутого має свої переваги. Я, хоч і не шанувальник серії GTA, все ж тішуся, що ця гра вийде для ПК і нових консолей. Та це вже й не новина. Приємно, знаєте, що увесь контент, який розробники протягом року потрохи додавали у гру, буде одразу доступний на PS4, Xbox One і персоналках.
Файно, тепер я менше шкодую, що чекала увесь цей час на ПК-версію.
До сучасного видання увійде до стобіса зброї і транспортних засобів, які були недоступними на час релізу гри для старих приставок. Також шанувальників заглиблення втішить той факт, що у грі буде повноцінний режим від першої особи.
А коли один з героїв запросить до автівки легковажну панянку, то там все теж буде від першої особи.
Чесно кажучи, не знаю. Цього у трейлері нового режиму я не бачив. А от що бачив, то це добряче покращену графіку. У порівнянні з версією для попереднього покоління гра буде більш насиченою і щелеповідвисальною. Віддзеркалення поверхонь заграють новими шейдерами, інтер'єри автівок стануть більш деталізованими, а флора Сан-Андреаса багатшою.
Реліз оновленої GTA для приставок нового покоління відбудеться 18 листопада, а от пекарям доведеться ще трішки почекати до 27 січня наступного року.
Знаєте, <clears throat> мені аж захотілося погратися у неї. Тільки-но почався тиждень, як усі сторчголов почали бавитися і обговорювати кодаврика.
Так ми називаємо у редакції Call of Duty Advanced Warfare. Ну і що, як вона там?
Добра новина. Іграшка однозначно краща за минулорічний Ghosts.
А погана яка?
Добра новина для власників Xbox One – на цій консолі гра працює значно стабільніше, ніж на PS4.
Тобто поганих новин нема.
Та ні, їх теж вистачає. На персональних комп'ютерах, наприклад, чомусь частенько трапляються вильоти і критичні помилки, яким би крутим не було залізо. У мультиплеєрі на всіх платформах страждають від раптових розривів з'єднання, неможливості знайти матч, а чи не найбільше дратує поганий обрахунок влучань. Себто ти можеш всадити у ворога з десяток набоїв, але гра не вважатиме ці постріли влучними. Неподобство якесь.
І тим дивніше чути подібні скарги, зважаючи, що розробники обіцяли подбати про виділені сервери та комфортну гру ще від самого релізу. Ото повірили на свою голову. Чекаємо на патчі.
А от найбільшою дивиною була відсутність у нової колоди підтримки SharePlay, чи не найважливішої функції PlayStation 4. SharePlay, нагадаємо, дозволяє не просто транслювати свій ігролад на екран друга, а ще й отак грати по мережі. Та, зважаючи, як Activision ставиться навіть до простого використання своїх трейлерів на Ютубі, чого дивуватися, що вони не дозволяють показувати друзям живий ігролад? Для чого економити і дозволяти двом людям грати з одного диска одночасно? Ділитися заборонено! Ні, хай кожен собі купує свого кодаврика. Боббі просто так не подарує своїх грошей.
Ігри – це круто. І не тільки тому, що вони дозволяють нам щотижня приємно провести час, розповідаючи усілякі цікавинки вам, шановні глядачі. Ігри можуть приносити ще й цілющу користь.
Олексо, невже і ти вже того продаватимеш тепер позитивно заряджені скріншоти і зачаровані Steam ключики?
Ні, Оксано, це є до того, що пані Лорен Феш, про яку я до сьогодні анічогісінько не чув, вирішила зібрати на кікстартері грошенят на створення документального фільму. Кіно називатиметься «Вау, мам» і розповість про те, як ігри можуть стати чудовим способом подолання емоційної кризи. У основу фільму ляжуть реальні події, які пережила пані Террі Болт. У 2010 році їй поставили діагноз нейроендокринна пухлина. Це рідкісна і часто помилково діагностована форма раку. Аби подолати емоційний стрес від такого діагнозу, пані Болт почала грати у World of Warcraft. Саме тоді її доньці Енді спало на думку розповісти цю історію іншим геймерам, адже чимало людей використовують ігри як засіб подолання стресу від хвороб чи втрат.
Наразі на створення документального фільму планується зібрати 45 тисяч доларів. До завершення кампанії залишився місяць. Якщо вас зацікавив цей проект, то ви можете знайти посилання на сторінку WowMom на Кікстартері у описі до цього випуску.
Коротко, короткі новинясики.
У мережевому бойовому War Thunder з'явиться американська техніка.
Компанія Nintendo планує зняти регіональні обмеження своїх консолей. Залишилося тільки на 3DS назбирати.
Саундтрек GTA 5 випустять не лише на дисках, а й на кольорових вінілових платівках. 55 відбірних пісень отримують наклад лише у 5 тисяч копій. Колекціонери, готуйте грошенята!
Серію Dragon Age поповнить браузерна текстова ролівка Dragon Age The Last Court. Попри скромний вигляд, гру обіцяють наповнити чималими можливостями та пов'язати з прийдешньою Inquisition.
Повне видання BioShock Infinite з усіма доповненнями уже з'явилося на консолях минулого покоління. А от про дату виходу на ПК досі нічого не відомо, хай їм грець.
Доповідаю, у ММО-стрілянку Destiny вже грає 9 мільйонів людей. Натхненний успіхом Бобі Котик уже загнав студію Bungie працювати над сиквелом.
Паркур Action Mirror's Edge було пройдено за рекордні 34 хвилини. Цікаво, спідранери і в побуті все роблять швидко.
Шедеври маркетингу тривають. Придбавши піну для гоління Edge, отримайте у подарунок косметичний DLC для Assassin's Creed Unity. Курва, яке гоління, у нас же не голистопад!
У Sims 4 додали басейни. Тепер віртуального Олексу можна вбити ще одним способом.
Компанія Bethesda спростувала чутку про реєстрацію назви Fallout Shadow of Boston. Воно й слушно, вистачить нам поки що Shadow of Mordor.
На Wii U вийде легендарна Duck Hunt.
Нумо знову вбивати цього клятого пса.
Вдячні гравці пожертвували Крісові Робертсу понад 60 мільйонів зеленясиків на розробку Star Citizen, а той, у свою чергу, показав світові шутерну складову цього космосимулятора.
Battlefield 4 запустили на iOS. Ну ж бо, чекаємо на ваші жарти в коментарях.
Ерін Флінн, один із керівників BioWare, збирає побажання щодо перевидання трилогії Mass Effect. Серед запропонованих особливостей наразі найцікавішими є покращення графіки, склеєння трьох ігор докупи для безшовного проходження і включення усіх DLC до перевидання. Свої побажання можна залишати на форумі NeoGAF. Ну ось і все. Настав час прощатися.
З вами був PlayNews. Новини вам читали Олекса Мельник і Оксана Зорка. Текст писали Олег Куліков та Микола Орос. А за відео дякуйте Богданові Зіновому.
Тисніть пальці догори, підписуйтеся, поширюйте наші матеріали в мережі і затямте. Геймер доводить свою майстерність не словом, а досягненнями.